Реконструкцію центральної частини Коломиї запланували ще у 2012 році. Її автор – тодішній головний архітектор Юрій Процюк. Основна мета проекту – забезпечити і коломиянам, і туристам відповідну пішохідну зону. Вільно пересуватися центром люди не мають можливості й дотепер. Стометрівку перетинає вулиця Валова, якою їздять автівки. Крім того, центр захаращений довгобудами. І ще кілька об'єктів на вулиці Чорновола потребують негайної перебудови та оновлення, розповідає міський голова. Відповідно до стратегії розвитку щодо переформатування руху у центрі, аби забрати з міста хоча б транзитний транспорт, потрібні якісні об'їзні дороги. Саме цим і займалися останні 5 років, продовжує мер.
Так ми з П'ядиків виїзд зробили на вулицю Мазепи, відновили кусок Хмельницького вулиці, Яворницького, Богуна, так зробили виїзд на Мазепи. Пішли іншим шляхом Міцкевича, частину Франка, Трильовського в 2015 році робили. І в цьому році закінчимо ту частину об'їзної. Робили Міцкевича, Верещинського, цей рік закінчимо. І це нам дозволить розвантажити, по крайній мірі, транзитний транспорт не буде їхати в центральну частину міста. Вже літом ми будемо мати можливість практично спробувати цю систему руху, бо на вулиці Валовій треба міняти водопровід. Ми його ще в 2012 році хотіли поміняти за власні кошти, а тепер ми цей водопровід включили в Світовий банк, це вулиця Театральна, Валова, Шевченка, центральна частина міста. Чому йдеться мова, що в 2017 році почати реконструкцію центральної частини? Ми поміняємо всі комунікації, у нас вибору не буде, нам треба буде її ремонтувати. Так є пропозиція зробити так, один раз, як треба, а не переробляти потім під умови нового життя міста.
Аби центр мав належний вигляд, найперше потрібно перебудувати об'єкти на Чорновола 19, металевий магазин «Каштан», Чорновола 27, магазин мобільного зв'язку на площі біля Писанки, на Театральній 8А, це колишній «Глобус», і ще одну будівлю на Театральній навпроти музею Гуцульщини і Покуття. Робити таке влада має право, адже у проектах дотримуються правил щодо охорони архітектурних пам'яток, розповідає голова. Відповідний наказ Коломия отримала у 2014 році від Міністерства культури України, яке контролює такі питання реконструкції. Міський голова Ігор Слюзар презентував присутнім візуалізацію нових будівель та обґрунтував позицію влади на громадських слуханнях. Каже, запропоновані об'єкти особливих заперечень не викликали, окрім одного.
Протиріччя викликало тільки питання будівництва напроти Гуцульщини. Причому Відсутність інформації, а вона в нас і в нас сьогодні відсутня, який об'єкт хочуть будувати власники того фундаменту, який вони вже збудували. Ви знаєте, що громадські активісти судовими рішеннями блокують вже четвертий рік це будівництво, але на сьогодні там пройшли зміни у власності цієї фірми, що будує, і нові власники взагалі не готові ще говорити про вигляд зовнішній, бо попередніх власників ми зобов'язали перепроектувати цей будинок, бо нікого не влаштовував і зовнішній вигляд, і конструктивно хотіли перенести на один бік прохід, а він там обов'язково потрібен посередині будови. А зрозуміло, що ефективність будови відразу падає. Я думаю, що ті диспути ми закінчимо з новими власниками. В принципі, дуже добре, що ми зустрілися, і я зрозумів, що це робити треба набагато частіше і до того, як питання виходить на сесію.
Остаточні проекти будуть представлені пізніше і по кожному з них проведуть громадські слухання. Також міський голова запропонував обмежити часові рамки будівництва кожного з об'єктів, так, аби усі роботи були завершені ще у 2017 році.